Війна застала не вперше. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді з сім'єю ми переїхали в Полтавську область. Дуже важко було починати морально і фізично нове життя, все спочатку. Втратити будинок, втратити бізнес, втратити близьких, знайомих. Другий раз воно було трішечки легше, бо ти вже це бачив, ти вже це знаєш, але все рівно був стрес. Тоді було простіше, бо в мене не було дитини. А другий раз я народила в Кременчуці дитину, і коли дізналась про війну, то я дуже злякалась, бо дитина маленька і більше переживала за неї, ніж за себе. Невідомо було, що буде завтра, що робити, куди їхати. Але розумієш, що треба заробляти кошти, треба щось робити. І я вирішила, що будь-що буде, але я буду щось робити для своєї дитини. Починаючи життя на новому місці, не маючи власного будинку, постійно орендовані, зйомні, маючи попередній досвід ведення бізнесу, тоді це був бізнес батька, ми займалися бурінням свердловин, але враховуючи те, що це вже вдруге залишилось на окупованій території, було втрачено та зруйновано, я розуміла, що треба починати все спочатку. І почала шукати, де я можу знайти якусь можливість щось почати з нуля. Але ж треба були кошти. І в пошуках коштів, скажімо так, як В П О, кредитів би не дали. В одному місцевому телеграм-каналі мені трапилась інформація про проєкт навчання самозайнятості від благодійного фонду ес о ес «Дитяче містечко Україна». Я вирішила спробувати свої можливості, написала бізнес-план та зареєструвалася. Та вирішила спробувати прийняти участь. І я пройшла, заявку мою схвалили. Я була дуже рада цьому. Потім було очікування, потім було навчання, дуже класні ментори, дуже класна підтримка, нові знайомства. Дуже вдохновив мене цей проєкт. Я пам'ятаю той момент, це було день народження батька, я поїхала вітати його. І тут буквально надходить лист з тим, що ми вас вітаємо, і ви пройшли, і ви грант отримаєте. Більш цінне для мене стало те, що проєкт мотивував мене. Близькі не вірили в мене, десь сумнівались, де друзі казали, що в тебе нічого не вийде. Але завдяки менторам, їхній підтримці, які казали, що ти розумниця, що все молодець, все виходить, то наразі я зараз маю виробництво, маю готову продукцію, маю фінансову підтримку для своєї сім'ї. Я впевнений в себе на сьогоднішній день підприємець.
Для мене дуже важливо, щоб моя дитина споживала якісне молоко. А щоб молоко було якісне, для того треба, щоб тварина споживала якісний корм. І моя філософія в тому, щоб не використовувати штучних барвників чи домішок, а тільки натуральні складники. Тому я рекомендую вам спробувати і впевнитись в цьому самим. Я безмежно вдячна проєкту за цей неймовірний шлях розвитку. Отримали бажане обладнання, ви дали мені можливість на сьогоднішній день реально забезпечити своїй дитині майбутнє.